Щиро вам дякую. Пан Владислав Мелащенко, чи ви готові?
Так, вітаю, добрий день.
Вітаю. Прошу.
Всіх вітаю, мене звати Владислав Мелащенко, я є засновником пекарні Good Bread from Good People. Це перша пекарня в Україні, яка працевлаштовує дорослих людей з ментальною інвалідністю. Ментальна інвалідність – це аутизм, форми аутизму, даун-синдром, розумова відсталість, форми певні шизофренії та, в принципі, все, що пов'язано, якщо говорити простою мовою, з головою, якщо в нас щось неправильно працює. Пекарня відкрилася у 2017 році. Нам вже 6 років в цьому році виповнилося, і в нас пропрацювало більше ніж 70 людей з особливостями. Зараз в нас працює 27 людей. Це всі дорослі люди. Середній вік наших працівників з особливостями це є 40 років. Це мені 27. <laughs> І наша робота заключається в тому, щоб надавати саме робочі місця, надавати <clears throat> захищені робочі місця для людей з інвалідністю. Більшість людей, які в нас працювали, це люди, які в нас працюють чи працювали, це люди, які не мали ніколи роботи. Вони прийшли до нас вперше, тому ми робимо все для того, щоб зробити для цих людей все, щоб вони могли працювати, і це було саме захищене робоче місце. Ми починали з двох працівників з ментальною інвалідністю, які працювали в нас, і один навіть працює і досі. І зараз це 27 людей, які в нас працюють.
Я перепрошую, перерву.
Пане Владиславе, одну хвилиночку, да. Да. Пані Юля.
Да, я нашу технічну підтримку продемонструвати презентацію Владислава.
Дякую.
Да, можете.
Якщо можна, я з телефона, дуже перепрошую.
Да. Так, звичайно. Дякую вам. І поки презентація зараз відкривається, ну ми вже прослухали спікерів попередньо, і у вас працюють люди з інвалідністю. Правильно? Не люди з особливостями, а люди з інвалідністю. Я буду вам дуже вдячна. Дякую.
Люди з ментальною інвалідністю в кулуарах я використовую люди з особливостями у розвитку.
Дякую.
Перепрошую, якщо що.
Дякую вам. Перепрошую, я також, тому що я також людина з інвалідністю, і ми зараз продовжуємо нашу презентацію. Ми починаємо. Да, ви бачите презентацію, пане Владиславе?
Так, можна далі гортати.
Щиро вам дякую.
Можна далі.
Так, і зараз ми працюємо так, що в нас всю повномасштабну війну ми печемо хліб для людей з прифронтових територій. Ми зараз забезпечуємо 3 міста хлібом. Це Часів Яр, Авдіївка та Нью-Йорк. Все це Донецька область. І ми печемо 2000 буханок в день для того, щоб нагодувати людей. І все ми займаємося цим всю війну, тому зараз у нас така досить громадська активність велика. Зараз ми також відкрили Good Bread Hub, це чотирьохповерхова будівля, в якій на першому поверсі пекарня, на другому художнє ательє, на третьому наші офіси, на четвертому лекторії, де ми будемо запускати навесні академію супроводжуючих. Ми бачимо, що зараз велика потреба є в супроводжуючих як для людей з інвалідністю, так і для, наприклад, хоспісів, для т'юторів у школах. І ми хочемо робити щось подібне. Можна далі по презентації. Так, ми вже, наш такий goal – це 450 тисяч буханок хліба, які ми вже передали. І ми будемо працювати до перемоги. І ми використовуємо, тобто люди з інвалідністю працюють в нас і печуть цей хліб, і мені здається, що це так досить круто, що і вони можуть годувати якусь досить велику частину населення, яка цього потребує. Можна далі. Всього лише 4% працевлаштованих людей з інвалідністю в Україні. Це каже про те, що в нас цей ринок взагалі не заповнений. І все це дуже сумно, тому що за 6 років щось, звісно, змінюється, але великих змін поки я не бачу, тому я бачу, що зараз створюються проекти по працевлаштуванню, і ми повинні робити це максимально активно, тому що після перемоги я розумію, що нам треба буде створювати дуже багато робочих місць для людей з інвалідністю. І це такі потрібні бути safety place для таких людей, для того, щоб вони могли відчувати себе там нормально. Можна далі. Так, сама ідея створення пекарні, вона була для того, щоб люди саме з інтелектуальною інвалідністю не потрапляли до психоневрологічних інтернатів. І В нас їх в Україні доволі багато, і в нас в Україні люди в психоневрологічних інтернатах, ну, там порушуються всі права людини, які тільки можливі. І пекарня Good Bread – це про доросле життя, про те, що ти можеш відчути себе хоча б тільки, якщо в тебе є вже робота, ти можеш відчути, що ти дорослий. І це досить важливо, тому що кожна людина має право на роботу, кожна людина має право на сім'ю. І це треба якось покращувати. Можна далі. В нас дуже, ну, пекарня Good Bread влаштовується на супроводжуючих, які супроводжують людей з інвалідністю на робочих місцях. І це є досить важливо, тому що без правильного супроводження саме люди з ментальною інвалідністю, вони майже не можуть працювати. Їм треба постійно хтось для того, щоб відчувати цей ритм, будувати цей ритм і працювати разом з усіма на однакових умовах. Тому в мене працює зараз 8 супроводжуючих, які розуміють, як це працює. Звісно, це люди без якогось фахової освіти. На жаль, в нас соціальна терапія в Україні як професія, ну, ще досить не розвинена, тому ми постійно навчаємо наших супроводжуючих. В нас кожен тиждень є пару лекцій від наших швейцарських партнерів саме про соціальну терапію, про те, як побудована людина з інвалідністю, що з нею робити, як з нею працювати і так далі, і так далі. І я бачу, що наші супроводжуючі дійсно роблять великі кроки, тому що в нас є досить великі зміни саме в людях з інтелектуальною інвалідністю, які працюють у нас. А можна далі, будь ласка. В пекарні Good Bread в нас немає взагалі поняття, ну, я говорю людина з інвалідністю тільки на якихось, не знаю, прилюдях, так сказати. А в нас немає людей з інвалідністю в пекарні, ми про це не говоримо. І в нас відношення до людей з інвалідністю абсолютно таке саме, як і до людей з нормою. Тобто, якщо хтось щось не зробив, в нього відповідальність така сама, як і у людини з нормою. І я вважаю, що це максимально правильно. Минула спікерка сказала про те, що не треба робити ексклюзивного інклюзивного робочого місця. І я прям підняв дві руки, тому що так, не треба робити щось прям, типа, занадто, знаєте. Тому що людині треба розуміти, що вона така сама, насправді. Не треба робити з неї інваліда. Можна далі.
Так, і пекарня Good Bread, вона людиноцентрична. Ми намагаємось ставити людину в центр нашої пекарні і робити все, щоб ця людина відчувала себе людиною. Для мене це надважливо, щоб ці права людини, вони були, знаєте, не таким обов'язком, а були як нормою. Тому що насправді проблема людей з ментальною інвалідністю в Україні полягає в тому, що вони самі себе не можуть захистити, тому що вони не розуміють, а що в них поганого. Тобто, ну, в інтернатах вони, наприклад, живуть, їх там б'ють, качають там неправильними ліками, від яких їм погано, а в них немає іншої варіації життя. Тобто, то в пекарні Good Bread ми говоримо про те, що можна жити трішки інакше. Можна далі. Робоче місце для людини з інвалідністю повинно бути зрозумілим і ясним, тому що саме людині з інтелектуальною інвалідністю для неї взагалі робота, ну, в наших реаліях це щось наднове, це як такий собі квест. І перші півроку людина з інвалідністю, вона тільки звикає до того, що вона ходить один і в той самий день на роботу. Тому робоче місце повинно бути максимально захищеним і зрозумілим. Не треба робити чогось надскладного. Всі кімнати самообслуговування, туалети і всяке таке інше, воно повинно бути теж дуже зрозумілим, з ясними інструкціями, вказівками і так далі. Можна далі. Рівність – це, напевно, саме головне взагалі і в пекарні Good Bread, і взагалі в соціальній терапії, тому що коли ми на рівних, але коли ми не на, знаєте, в різних вагонах, це одразу відчувається і така собі інвалідизація відбувається. Тому бути на рівних і надавати рівні можливості – це дуже важливо. Інколи це дуже тяжко. Хто працює з людьми з інвалідністю, той мене зрозуміє. Але рівність – це надважливо. Якщо ти хочеш, от Наталі, це наша співробітниця, вона, наприклад, виносить з пічки гарячий хліб на великій такій підставці. І в нас всі пекарі супроводжуючі, в них є опіки всіх рук, у Наталі немає. Тобто, але Наталі, наприклад, вона дуже погано комунікує. Я досі не розумію, на якій мові вона спілкується. Але в цій роботі вона супер. Тобто, захоче вона мішки таскать, окей. <laughs> Якщо їй це буде треба, ми дамо їй таку можливість. Можна далі.
І ще раз повторю, що ми працевлаштовуємо людей для того, щоб вони, по-перше, не потрапляли в інтернати, по-друге, могли зрозуміти, що таке робота. В нас є проєкт по працевлаштуванню. Звісно, у нас небагато людей, які вже працевлаштовані, але цей проєкт йде. Ми до війни працювали з декількома корпораціями, які хотіли наймати до себе людей з інвалідністю. Тому можемо підсказати, якщо щось треба, пишіть. Ну і головне, це, звісно, людяність і рівність. Тому вам дуже дякую.